В тебе клієнтів немає, тому що ти сама собі не віриш. Говориш те, чого наслухалась, нахваталася через різні курси, наставників, коучів. В тебе вінігрет в голові. Ти нахваталася і намагаєшся це щось там розповідати. Ти не звучиш в тому, що ти проявляєш. Тому, відповідно, в тебе клієнтів не буде. Ти, ну, не можеш допомогти комусь, поки ти сама заплутана в собі. Ефективний цілитель, психолог, наставник – це той, хто сам себе, як барон Мюнхгаузен, витягнув з болота, сам себе створив, сам пройшов через великі складнощі і своєю енергетикою, своїм досвідом допомагає іншим саме зцілюватись в тому напрямку, який сам справився з ним. Тоді ти, відчуваючи себе внутрішньо, транслюєш це зовні. І то, що зовні, відповідає когерентно твоєму внутрішньому станові. І от на цей стан завжди приходять клієнти. Ти от знову ж таки прийшла до мене, скажи мені, що мені робити. Не перекладай відповідальність на мене. Ти маєш зрозуміти, ти ж прокачана дівчинка, що істини як такової немає. От немає, як і справедливості немає, у кожного вона своя, як і правди немає. Ти маєш себе створювати самостійно через свої самоцінності по відношенню до себе. Сприймати кожного наставника, психолога, майстра просто як пазлік, який ти береш, складаєш свою картину світу, своєму баченні. І коли, наприклад, в роботі зі мною ти відчуєш, що я вже якусь херню тобі говорю, що не відкликається, і мене нахер, почуй. Я просто черговий пазлик в твоєму житті, який ти береш, черпаєш для себе, але створюючи себе, а не намагаючись від мене витягнути істину для себе. Не дам я тобі твою істину. У мене є своя істина, якою я живу. Я сам себе створив, я щасливий в своєму житті, я проявлений в своєму житті. Але в мене теж, ну, шлях там 30-річний в роботі з різними наставниками, психологами, живучи в різних ашрамах, монастирях і так далі. Я теж збирав ці пазлики, поки не відкрив себе в тому, що я роблю. Тому я ефективний. Не намагайся копіювати мене, от навчаючись в мене. Відкривай себе, і я тебе підсвічуючи, просто даю можливість тобі через любов до себе проявити себе.